Окей, всім привіт! Ми сьогодні запускаємо новий двіж.
Так, бо на вулиці прийшла спека і дуже хочеться легкого прохолодного напою. Тому ми сьогодні з Євгеном будемо його готувати.
Окей, що для цього нам потрібно?
Так, нам потрібно, беремо,
Давай сюди.
додаємо, будь ласка, Євген, додавай.
От сюди.
Так, апельсин і лимон.
Я. Аля накидав. А ну.
Я його трішечки так ложкою придавлю, щоб він пустив.
Аля асорті. Тут виходить лід з ментолом і, можливо, ще якийсь тут алкоголь нема?
Ні, немає. Ми готуємо безалкогольний напій.
Що, хочеш, щоб я на трезву оце все робив?
Так, тепер, будь ласка, додаємо
Ладно, не додається. Чпок.
цей ось відбитий.
То, що він не відшкрібається, мабуть, і не дістанеться. О, є один. Це вже третій.
Давай останній, який готовий там.
О, четвертий. Це останній?
Так.
А ну давай, пригай. Ух! Ні, не туди. Все, готово. Це вже чотири є.
Теп...
Що тепер?
Окей, тепер беремо звичайнісіньку воду.
Як ото, як е, Міхаель Шумахер, ото пшшш.
Заливаємо водою.
Це хоч е, не з-під унітаза?
Євген. Це у нас звичайна вода з бутилки. Не газована, нічого.
Все. Куплена в магазині.
Тепер куплена в магазині. Будь ласка, тепер ти робити.
А йоп туди, що тут робиться на цій шаленій кухні, я просто в шоці. А що, сюди оце все виливать?
Так, десь отак. Допол...
А воно й не газує. Ха!
Все, стоп.
Опача!
І тепер так перемішали гарно його. І все, відправляємо в холодильник.
А де трубочка?
Е, є трубочка, зараз я все покажу.
Отака двіжуха вийшла у нас на шаленій кухні. Скляночка.
Ну, це ти вже...
То я вже як бармен, якби що.
Ні. Лий, лий, хай лимон тобі впаде.
Лий, не жалій.
На, пробуй.
Так, ну що, літо почалося. Розпочалося, значить будемо на коктейльчиках тепер.
Так, цукру ми не додавали, тому що в цій воді достатньо цукру.
Знаєш що, мені здається, що...
Хоча б, ну так, тридцять дев'ять відсотків цукру. То.
Значить так, мої враження від цього коктейля. Потрібно ще йому п'ять хвилин настоятися. Так ось, пройшло вже декілька хвилин, я вже відчуваю, що воно вже холодненьке.
Ну що, Євген, як твої враження?
Ого! Ну це я, та я просто в шоці. А ну ти спробуй. Натуральний коктейль juice, йоп today, oh yeah.
Так, до речі, дуже смачно, а в міру е, кисло-солодке.
Натуральні фрукти.
Так, і не дуже е, холодне, просто супер в спеку.
І я не дуже напрягався.
Ну так, швидко приготували, а результат неймовірний.
Що мені в цьому коктейлі й подобається. Все, guys, давайте зустрінемось в наступному відео, а на сьогодні bye-bye.